Сьогодні проводився у нашому закладі тренінг на згуртування колективу. Я вважаю, що колектив повинен працювати в атмосфері творчості, в атмосфері поваги один до одного та любові.
Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб поговорити про психологічний клімат колективу, а так само про важливість згуртованості нашого колективу. Психологічний клімат – це такі міжособистісні відносини, типові для трудового колективу, які визначають настрій основний в нашому колективі. В одному кліматі рослина може розквітнути, а в іншому зачахнути. Це ми всі знаємо. Те ж саме можна сказати і про психологічний клімат колективу, що в одних умовах люди відчувають себе некомфортно, вони прагнуть покинути колектив, проводять в ньому менше часу, їх особистісний ріст сповільнюється, а в інших колективах колектив функціонує і люди в ньому функціонують оптимально, його члени отримують можливість максимально повно реалізувати свої потенціали. І сьогодні, перш ніж ми почнемо наше з вами тренінгове заняття, я пропоную, по-перше, нам встановити певні правила роботи у нашій групі. І перше наше правило – це мати гарний настрій протягом сьогоднішнього заняття. Також я пропоную звертатися один до одного на ім'я, бути активним, як вже казали протягом всього тренінгу. Обов'язково правило піднятої руки, тобто, якщо хтось бажає висловитися, то він обов'язково піднімає руку для того, щоб я побачила, що людина готова висловлюватися, і ця людина висловлюється. І також обов'язково запропоную вам регламент часу, говорити коротко і по темі, не відходячи від теми сьогоднішньої нашої розмови і зустрічі. Я вам ставлю запитання, ви рухами відповідаєте. Здрастуйте, колеги, друзі! Нашу зустріч з вами вестиму я. З гарним настроєм хто прийшов сьогодні? Махніть, будь ласка. Так. Хто чує мене? Головою кивніть, будь ласка. Так. Хто бачить мене, прошу оком моргнути. Є, молодці. Хто любить дітей, підведіться, будь ласка, трохи. Так, всі люблять дітей, бо працюють в закладі дошкільної освіти. Так, молодці. Хто найвеселіший, ви всім посміхніться. Хто ввічливий, сусідові злегка вклоніться. Добре. Почитати кому охота, любить хто свою роботу, хто в колективі працювати любить, похитайте головою вправо, вліво і ще раз. Так. А хто вміє дружити, поплещіть в долоньки.
Всіх я бачу і всього, що знаю, і вас сьогодні на цьому тренінговому занятті постараюся навчити.
Сьогодні я була запрошена директоркою дитячого закладу «Пролісок» на тренінг, який спрямований на згуртування колективу. Я вважаю, що мета була досягнена. Дівчата отримали масу задоволення, що допомогло їм об'єднатися в цей такий, нелегкий для нас всіх час.
Я пропоную зараз кожному взяти серветки стільки, скільки, ну, можливо, вони вам знадобляться. Ну, на випадок, якщо вони вам знадобляться, щоб вони у вас були. І зараз ми за часовою стрілочкою будемо кожен називати про себе стільки цікавих фактів, скільки серветочок ви обрали. Будь ласка, щось таке цікаве.
Дружелюбна, добре працюю, весела.
Молодець.
Факт про себе: люблю читати.
Про себе можете сказати щось цікаве нам.
Добра, гарна, красива.
Дякую, Марина Володимирівна.
Ну, я взяла дві серветочки. Добре, що дві, не п'ять, я хотіла.
Нічого, побільше фактів цікавого про вас дізнаємося більше, так.
Скромна дуже. Весела, комунікабельна, люблю спілкуватися.
Ну, а тепер я хочу, щоб ви зараз, давайте почнемо тепер в зворотньому порядочку, починаючи від Ганни Миколаївни, повернутися до свого сусіда і сказати: я радий тебе бачити, тому що, і так по черзі.
Я рада тебя видеть, потому что я люблю с тобой дружить.
Поїхали. Давайте якісь особисті якості, можливо, будемо називати. Не просто будемо опис людини, да, казати, бо ти там красива, гарна і так далі, а якісь за особистісні якості якісь. Я радий тебе бачити, тому що...
Мы рядом живем и вместе ходим на работу.
Так, так. Олексіївна, будь ласка.
Я рада тебе бачити. Здравствуйте.
Тому що?
Потому что ты есть.
На ушко, особисте щось, так, будь ласка.
Я рада вас бачити, бо в нашому коридорі буде чисто.
Так.
Дуже приємно.
Будь ласка, оберіть любу картку. Кожен з учасників обирає собі картку. Ця сама картка. Зараз ми просто будемо ділитись за допомогою карток на команди. Створимо три команди.
Такий тренінг мотивує педагогів до самовдосконалення, рефлексії, доброзичливого ставлення один до одного. Адже тільки дружньою командою, об'єднавши зусилля, можна досягти поставленої мети.
Цей столик буде в нас домашні тварини. За цим столиком команда диких тварин буде сидіти. І за ось цим червоним столиком буде сидіти команда в нас дерева. Будь ласка.
Розмістіться на свої. Розглянути стовбур дерева, ми бачимо, що воно порожнє, да, це дерево. І так само, як дерево, так і будь-яка організація зовсім порожня без людей і без колективу. Так само, як дерево порожнє без листочків і без своїх плодів. У мене є кольоровий папір, є клей, будь ласка, також є ось такі журнали, з яких ви зможете зробити, ну, будь-яку вирізку, або вирвати, або вирізати. Ножиці у нас є також. Будь ласка, зараз кожна команда підходить до дерева і прикрашає його. І потім ми обговоримо.
Да, мы потом наклеить А журнала нету.
Брать видение. Так.
Да, точно.
Перша команда вже готова, ви поки що розташовуєте свої малюночки.
Ми всі різні, у нас різні погляди на різні речі, але ми завжди знайдемо консенсус. Перчинка, ну у нас у всіх є своя перчинка, але вона нам не заважає.
Будь ласка, оплески всій команді.
Ми вибрали квіти, щоб наш колектив процвітав, і тому що весна – це завжди пробудження, і листочки, щоб розбавити.
У нас також кожна картинка, малюнок – це символ чогось. Основа – це у нас міцна родина, щаслива Україна. Там у нас і дитинка теж є, яка посміхається, це дуже сенс нашого життя. Так.
Подивившись на оце дерево, ми можемо подивитися і сказати, який у нас вийшов колектив. Згуртований чи ні? Так. Згуртований. Працювати було всім разом комфортно, так? Що ми ще можемо сказати про наш колектив, дивлячись на оце дерево?
Квітучий.
Квітучий, творчий, так? Творчий, згуртований та квітучий колектив. Так, у вас є ручки, у когось є олівці. Давайте кольорові зараз олівці, будь ласка. Нам потрібно намалювати не просто будиночок, а зробити у ньому фундамент обов'язково у вашому будиночку. Тримайте. Фундамент, щоб була основна частина, яка складається з цеглинок. Я малюю. Бачите. Побудуйте будиночок і заселіть його за поданим зразком.
Двері. Як я люблю.
Ні, що таке?
Що таке колектив? На вашу думку, колектив – це які форми і методи роботи ви можете запропонувати, щоб згуртувати будь-який колектив?
Де?
Там, де цеглинки або основна частина вашого будиночку. Будь ласка, запропонуйте там свої. Так, давайте. Пишіть фактори, які допомагають покращити психологічний клімат в колективі, які фактори впливають.
Ми намалювали багатоповерховий будиночок, намагалися у малюнку своєму розповісти про те, яким повинен бути і що таке колектив. Для нас колектив – це спільнота, від слова спільна нота, тобто ми на одній волні. Тоді ми колектив. Так, що руйнує колектив? Плітки, любимчики, скажімо таке по-русски слово, заздрість.
Зараз я попрошу всіх вас заплющити очі, щось казати один одному, торкатися один одного, але ж тільки це робити з заплющеними очима. Всі ви повинні побудувати квадрат. Квадрат. Всі будь. Ні-ні-ні, ви всі командою. Командою, будь ласка. Побудуйте з заплющеними очима квадрат.
А може глаза открыть можно?
Ну що, квадрат побудований, як ви вважаєте?
Николаевна, второй квадрат.
Ну добре, давайте розплющимо очі, подивимося, чи вийшов у вас дійсно квадрат.
У нас куточок
Ну что вы стояли сколько времени, что вы не сделали?
Ну, на жаль, оплесками поки що не можу вас нагородити, квадрат не вийшов. Заплющуємо очі. Зробіть, будь ласка, трикутник, перешикуйтеся у трикутник, заплющили очі і подивимося, чи вийшов у вас трикутник. Дівчата.
У нас сторона получилась.
Ну, будемо вважати, якщо це взяти за кут і ось так два кути, то будемо вважати, що закривайте очі і зробіть коло. Рівненьке коло.
За ручки взялися всі.
Это так как?
Все, і можете нагородити себе знову оплесками. На мою думку, було складно працювати. А чому? Як ви вважаєте?
Очі закриті були.
По-перше, закриті очі, втрачена орієнтація. Ще друге.
Треба, щоб один хтось
Правильно, щоб хтось один. Перевіримо на наступній вправі, як ви можете працювати в маленьких підгрупах.
Порахуємо, я рахую до 4, а ви запам'ятовуєте свою циферку. А раз починаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Одинички до одиничок, а двоєчки до двоєчок.
Двойка.
Дівчата, я роздаю вам кожному по газеті. Візьміть кожній команді газету. Треба розгорнути газету, і кожен учасник повинен взяти за край газети. Да, за куточок газетки. І на рахунок 3 спробувати, я буду рахувати, захватити якомога більше собі газету, але ж її не порвати. Почали!
Так, дівчата, ось у вас попалося, бачите? Дивіться, який результат. Це ми зараз показали модель, коли людина працює лише на себе. У неї захоплення, я тільки я. Покладіть її, будь ласка, на пол. І на рахунок 3 ви всі вчетвером повинні стати на цю газету. 1, дівчата, 2, 3. Так, молодці, вийшло. Складіть її навпіл. На рахунок 3 знову всі повинні стати на газету. Так, молодці, вийшло. А тепер давайте ще раз її свернемо.
Ну, тримати на руках один одного не
Один, два, все,
Так, молодці. Дякую.
Ми не сідаємо, ми продовжуємо з вами активно працювати. Не сідаємо, всі залишаємося зараз на своїх місцях. Давайте в тих командах, яких ви щойно працювали, ми з вами побудуємо такий умовний дім, будиночок. Вам буде таке завдання, така інструкція. Кожна команда зараз повинна стати повноцінним будинком. Кожна людина повинна обрати, ким він в цьому будинку буде. Так, будь ласка, кожен зараз дасть відповідь на таке запитання. По-перше, як проходило обговорення в ваших командах? Чи відразу ви змогли визначити свою роль у даному будиночку? Чи чому саме ви обрали ту чи іншу роль? І я думаю, потім ми зробимо певний загальний висновок. Будь ласка, про свій будиночок. Так, хто?
Так, оце наш віртуальний невеличкий будиночок.
Хатинка,
Так, ні, будинок.
Будинок, будинок, повноцінний,
Да. Я фундамент, це у нас стіни і Міцний дах.
Я двері. Я двері.
Чи одразу ви визначили свою роль у цьому будиночку?
Так, от вона зразу.
Кожен з вас одразу визначив свою роль. Так.
Наш будиночок у нас криша, вікно, пічка і стіна.
Скажіть, будь ласка, як проходило обговорення в вашій команді?
Ми зразу визначилися, хто ким буде, без суперечок, зразу погодилися і зробили.
Чи одразу ви
У нас міцний фундамент, кріпкі стіни, двері завжди відчинені добрим людям. У вікно ми завжди поглядаємо, вікна відчиняємо, запрошуємо гостей і завжди в нас є криша над головою.
І зараз Марина Сергіївна запропонує нам наступну вправу з парашутом.
Дітки дуже полюбляють, я думаю, дорослим теж сподобається.
Він кольоровий.
Як блюдечка, це буде наше яблучко. І воно зараз буде у нас по краєчку кататися, а потім треба нам зробити так, щоб воно попало ось сюди, в центр.
Нам що, щоб воно Щоб не впало зараз.
В середину. Щоб не впало.
Головна умова, щоб не вийшло за.
Раз.
І в серединочку попали.
Давайте в серединку все съедем.
А давайте зійдемо. Підніміть уверх.
Ще опустіть, ще опустіть.
Да подойдите в кучу,
Спокойно, спокойно.
Ближе, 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 смотрите.
Ага,
Згуртовуємося один до одного.
Молодці. А зараз давайте спробуємо покатати його лише по жовтому.
Жовтий, жовтий, жовтий на жовтий.
Жовтого на жовтий.
Жовтого на жовтий, так.
Піднімайте просто, він по кругу.
Так.
Не обов'язково, що можна ж так, щоб отак, отак, отак.
Все, дівчатка.
На жовтий, на жовтий доволі.
Є, на жовтому, так.
Скажіть, складно було?
Ні.
Спочатку було труднощі, так?
Так. Поки не дійшли до того, як це ж треба робити.
А потім ми, розмовляючи, пропонуючи різні варіанти, коли ми слухаємо один одного, ми тоді знаходимо результат, як його ж правильно зробити.
Дійшли, да. Давайте складемо наш парашутик, я пропоную сісти вам назад за столи. Серветки складені квадратом. Вам потрібно зліва направо скласти її так, щоб у вас вийшов трикутник. Будь ласка. Тепер надірвіть одну з вершин трикутника. Надірвіть. Далі у трикутнику намагайтеся вирвати невеличке коло. Навколо цього кола зробіть маленькі дірочки. Будь ласка, підніміть повище, щоб всі змогли бачити ваші серветочки. Що ми бачимо? Скажіть, будь ласка, чи всі наслідували мої інструкції? От поверніться один до одного, перегляньте серветочку кожного. Всі начебто наслідували мої інструкції, так? Скажіть, будь ласка, чи є серед вас однакові в когось серветки вийшли? Ні. Ні, не вийшло. Тобто, який висновок ми можемо з вами зробити? Так, дійсно, ми всі схожі одночасно, але в той же час ми всі з вами різні. Справжнім колективом можна назвати тільки таку групу, яка не залишається у вузьких рамках. Справжній колектив той, де люди самі бачать, коли вони потрібні. На сердечках, будь ласка, напишіть якесь побажання кожному члену свого колектива. Передайте, будь ласка, і на наступний столик. Будь ласка, якийсь комплімент короткий. Клеїте своє маленьке сердечко. Хто готовий вже, будь ласка, так.
Я написала слово людяність. Треба, щоб всі ми були.
Людяними. Добре, дякуємо, Інна Миколаївна. Наклеїте, будь ласка.
А я усім бажаю здоров'я.
Так.
Бажаю усім нам миру і процвітання колективу.
А я бажаю любові та ввічливості.
Дякуємо, Тетянка.
Теж любові на це основа.
Давайте ми з вами будемо великим єдиним цілим. Ну, я хочу, і я намагаюся, і буду намагатися створити в нас один великий єдиний цілий колектив, який буде працювати в атмосфері любові та комфорту. Давайте я хочу, щоб ми ще раз себе наостанок нагородили всі оплесками. Давайте за гарну роботу нагородимо Я хочу, щоб у вашому колективі завжди був оптимізм, щоб була взаємна довіра між кожним членом колективу.
Я захоплена тим, що, прийшовши до нашого закладу, Анна Володимирівна принесла із собою такий позитив, що нам хочеться робити, творити. І я впевнена, що у нас буде краще, ніж було. Дякуємо вам.
І вам дякуємо за все.